Є знижки представляють єдині знижки на Едем двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Побили військового та його дружину. Це вже не вкладається в голові. Ймовірно, один з кривдників подружжя – це представник Т Ц К. Ба більше, на військового та його дружину підняли не тільки руку, їх били ногами та погрожували пістолетом. Причини нападу на подружжя та усі деталі гучної події розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Хмельницький, ніч на суботу, тринадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. На годиннику близько першої ночі. Івана з чоловіком почули від сусідів російську музику, яка звучала на весь двір. Подружжя хотіло зробити зауваження, та все закінчилося розбірками зі зброєю, травмами і поліцією. Про це пише видання «Всім ю ей». Постраждала, зокрема, дружина військового Іванна Фіголь. Її чоловік Валентин захищає країну на фронті. Він якраз приїхав у відпустку за сімейними обставинами, аби провідати маму після інфаркту. За словами жінки, все почалося з побутового скандалу. Вони з чоловіком хотіли зробити зауваження сусідові, який серед ночі голосно слухав російську музику.
Це неодноразово відбувається, що сусіди скаржаться на них. Ми зайшли у під'їзд, чоловік постукав їм у двері. Спочатку ніхто не відкрив. Вдруге постукав, двері відчинились, і на мого чоловіка наставили пістолет у груди. Я стала між ними і намагалась заспокоїти сусіда. Він не слухав і тикав пістолетом, а тоді дав рукояткою чоловікові по голові. Почала йти кров. Пізніше вибігли з квартири ще двоє, повалили нас на землю і почали бити руками і ногами.
З її слів, нападником був працівник Т Ц К Юрій, який раніше неодноразово погрожував мешканцям будинку. Жінка викликала поліцію, а сусіди зачинились у квартирі. Вона заявила на лінії сто два про збройний напад та попросила правоохоронців викликати швидку. При цьому, каже жінка, кривдники продовжували провокувати та погрожувати навіть у присутності патрульних. А останні, в свою чергу, не намагались вирішити ситуацію.
Нас з чоловіком забрала швидка, але сусіди чули, як нападник говорив, що мав його застрелити. Їм порадили їхати слідом за нами і теж писати заяви і знімати побої, яких не було.
За словами жінки, заяву від неї поліцейські зареєстрували не одразу. Ба більше, поліцейські кілька разів намагалися змінити слова «ударив предметом, схожим на пістолет», на «вдарив невідомим предметом». Про подвиги кривдника подружжя пише і Наталія Дурдас. Жінка працює разом з дружиною військового, якого побили. Наталія запевняє, що це не перший випадок такої агресії з боку цього чоловіка та закликає до розголосу цієї ситуації, бо побоюється, що кривдник знову уникне покарання.
Вчора вночі, коли люди намагались в будинку заснути, деяким мешканцям не спалось, захотілось російських пісень. Ви думаєте, це цивільні? Переселенці? Ні, вони міцно захищають Україну у Хмельницькому, носять українську форму і, впевнена, поводять себе так, наче вони звільняли міста та села від окупанта. Свято з російськими піснями, великою кількістю алкоголю і, увага, зброєю в квартирі. Дійсно, нам всім потрібно свято, особливо під час кровопролитних боїв, коли кількість загиблих та безвісти зниклих така, що навіть думати про це страшно. Я не знаю, чи хтось з вас відкриває двері зі зброєю в руках, але наш фігурант відкрив двері і наставив пістолет на військовослужбовця, а потім прикладом пістолета вдарив нашого захисника по голові. Далі підключились його друзі, почали ногами бити Іванку та її чоловіка. Просто без жодних причин, зі старту ні Іванка, ні її чоловік не встигли сказати жодного слова. Чому пишу це тут і прошу розголосу? Ми, звісно, написали заяву в поліцію, сходили в теруправління Д Б Р у Хмельницькому. Там теж написали заяву, зняли побої, але знаємо, як такі герої вміють виходити сухими з води, тому просимо розголосу. У цього сусіда виявляється великий послужний список, і він досить часто вирішує питання в такий спосіб. Але дивно, поліція є, заяви від людей є, а покарання немає. Такі, як він, почувають себе божками в таких маленьких містах, як Хмельницький. Якщо цей покидьок так п'є, чому він додому може брати зброю, навіщо йому пістолет вдома? Звісно, дякуємо, що не застрелив захисника України та його дружину, але чи це створіння одного разу не випустить кулю в когось з людей?
Загалом жінці військового діагностували забій внутрішніх органів, ребер і грудної клітки. У її чоловіка Валентина розбита голова, лікарі наклали йому шви. Наразі він вирушив назад на фронт, хоча почувався після побиття погано. Однак медики не побачили підстав для лікарняного. Про це написала Наталя Дурдас на своїй сторінці у Фейсбук.
Я не знаю, чим могло все закінчитись, якби Іванка не покликала сусіда на допомогу та не приїхала поліція. Результат – накладені шви у військовослужбовця. Він зараз думає, як замаскувати все це, щоб зайти до мами в палату. Його сьогодні весь день нудить, блювота, слабкість та тремор. Хоч в госпіталі не побачили причин для подальшого лікування. У Іванки забої, важко дихати, робили повторно рентген, щоб впевнитись, що немає тріщин та переломів. Багато емоцій, я виплакалась, військовослужбовець вже завтра повернеться на передову зі швами на голові. Лікарі в госпіталі не побачили причин для госпіталізації, навіть в описі дати вказали невірно.
Як пише видання «Всім ю ей», справою за фактом побиття чоловіка буде займатися військова спеціалізована прокуратура. Також Івана написала заяву до поліції і до Д Б Р. Журналістка «Всім ю ей» звернулася за коментарем до Хмельницького районного управління поліції. Там підтвердили, що інцидентом щодо побиття чоловіка буде займатися саме військова прокуратура. Поліція також зареєструвала заяву від його дружини. Речниця Віра Мазур повідомила, що була порушена справа про умисне легке тілесне ушкодження. Нині друзі та знайомі родини поширюють інформацію про інцидент у соціальних мережах та просять долучитися до цього всіх небайдужих. Також звернулися і до Міністерства ветеранів, адже Постраждалий військовий, зокрема ветеран АТО О С.
На жаль, чоловік Іванки знає, що йому робити там, на передовій, але не знає, як захистити себе, свої права, свою родину тут, в тилу. Більш того, хочу сказати, я сьогодні розчарувалась так, що важко описати. З мого боку буде багато радикальних рішень. Я це вже точно знаю, але питання одне – як захистити військових від ось таких обертнів, які все рішають і в присутності поліції показують захиснику, що йому. При цьому ці виродки носять військову форму. Дуже надіюсь, буде суд і покарання, тому прошу вашого розголосу і сприяння в даній справі представників влади.
На жаль, про те, що представники Т Ц К розпускають руки та поводяться агресивно, ми чули вже неодноразово. Силова мобілізація в Україні не вщухає. Нещодавно у Києві представники Т Ц К вдарили жінок, які намагалися витягти чоловіка з бусіка Т Ц К. В телеграм-каналах поширили відео силового затримання чоловіка на Деміївці працівниками Т Ц К та поліцією. Перехожі жінки та місцеві продавчині намагалися вплинути на працівників Т Ц К, аби відбити від них чоловіка.
Ребята, а що ви робите? Що ви робите? Я маю право знімати.
Як стверджували очевидці, одна з продавчинь, що пішла визволяти чоловіка, отримала від працівника Т Ц К удар головою. У іншої жінки, яка не могла самостійно пересуватися, нібито вибили милиця з рук. Також один із представників Т Ц К кричав та вимагав від іншої киянки, яка фільмувала інцидент на відео, віддати телефон.
А чого ж маршрутка не стане? Всі сигналять. Вставайте, робіть щось. Диви, що роблять, ну. Ти подиви на цих с**, диви. Та хто ж піде тоді воювати таким образом?
Диви, диви, Наташку вдарив.
У Т Ц К пояснили, що один із військовослужбовців нещодавно повернувся із зони бойових дій, де отримав поранення і не зміг стримати емоції.
Один із військовослужбовців, який нещодавно повернувся з зони бойових дій, де отримав поранення, не зміг втримати емоцій та намагався вдарити цивільну особу, яка, в свою чергу, продовжувала провокувати конфлікт та перешкоджати законним діям правоохоронців. З приводу цього вже ведеться службове розслідування.
Ба більше, у Т Ц К заявили, що співробітники поліції та військовослужбовці діяли в рамках закону, бо чоловік, який намагався втекти від правоохоронців, нібито є ухилянтом.
У місті Київ поблизу станції метро Деміївська під час перевірки документів співробітниками Національної поліції України були виявлені особи, які ухилялися від виконання військового обов'язку. Один із чоловіків намагався чинити опір. При спробі його затримати, цивільні особи почали чинити опір правоохоронцям та військовослужбовцям територіального центру комплектування та соціальної підтримки. І такими діями громадяни свідомо дали втекти особі, яка порушила закон.
Щось ті дії працівників Т Ц К, які були зафільмовані, мало схожі на ті, що мають підпадати під у рамках закону. Радше їх кваліфікація більш схожа на застосувалу силу, на жаль, проти жінок. Однак це вже справа правоохоронців. А що ви думаєте про ситуацію з побиттям військового ймовірним представником Т Ц К? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.